Подарунків на мільйон зробив сьогодні українським прикордонникам патріарх Філарет. Армійська амуніція загальною вартістю п'ятсот тисяч гривень, яку днями завезуть до військових частин. І ще новенький у плівці японський позашляховик, який вже від завтра буде охороняти східні і південні кордони держави. Разом з машиною все необхідне для її обслуговування і повен бак бензину. Патріарх пояснив, що грошима церква вже давно допомагала армії, а цей вельми коштовний подарунок, а, кажуть, церкві витратили на машину півмільйона, обрали самі прикордонники, бо саме нею можна перевозити серйозні вантажі, а у кузові встановити кулемет.
Ми зразу погодились, раз е, прикордонники просять таку машину, значить, ми їм купили таку, яку вони хочуть.
Насправді даний автомобіль є недорогим, а в своєму класі саме дешевший. Ну, в ньому, в ньому є всі відповідні функції для того, щоб ефективно виконувати завдання на державному кордоні.